Друзі, лапайте гороскопчик на 12 листопада. Овен, ви сьогодні нестримні. Спортивний азарт приведе вас до перемоги. Тілець, вас хтось пригостить кулінарним шедевром, та вигідна покупка вас чекає. Близнюки, навіть поїздка до магазину може перетворитися на хорошу веселу пригоду. Спілкування – це ваш ключ до успіху. Рак, ваш шарм сьогодні на максимумі. День ідеальний для сімейного затишку та обіймів. Лев, отримуйте заслужене визнання, не соромтеся демонструвати свої таланти. Діва, навіть рутинна робота принесе несподіване задоволення. Внутрішній спокій – це ваш головний приз. Терези, об'єднайтеся з колегами чи друзями, командна робота принесе подвійний успіх. Скорпіон, ви розгадаєте щось важливе і знайдете нестандартний шлях до вашого успіху в цей день. Стрілець, на вас чекає подія або важлива розмова, яка змусить вас зробити важливий крок. Козиріг, старший друг або колега дасть підказку, що прискорить ваш успіх. Слухайте уважно. Водолій, сьогодні ваші ідеї надзвичайно свіжі. Записуйте їх, вони варті мільйона. Риби, невеликий, але дуже приємний подарунок або знак уваги від долі чекає на вас. Якось так, бережіть себе.